Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі, хто зайшов на мій канал. Сьогодні неділя, 10 березня. Я хочу зняти відео і дати відповідь на ті питання, які ви задаєте мені в коментарях і на вайбері. Дуже часто запитують люди мене, чи вже можна відкривати виноград. Так ось така моя відповідь. Я свої виногради стараюся якнайдовше не відкривати. Ось ви бачите, в відкритому ґрунті в мене ще вони всі закриті. В теплицях також ще всі прикопані, не відкриваю. З якою ціллю я це роблю? Щоб якнайдовше відтягнути початок вегетації своїх виноградних кущів. Чому? Тому що з свого досвіду знаю, що кожної весни наші виноградники страждають від зворотніх заморозків. І тому я стараюся цю вегетацію відтягнути якнайдовше, щоб не почався сокорух і не почали розвиватися мої кущі. Весна цього року вже почалася рано, весь березень, кінець лютого, теплі, гарні дні. Но останні дні були морози. Вночі були у нас вчора було мінус 5, цього ранку я дивився, мінус 2 було, а вдень досить тепло вже, гарно. І для тих, хто має там один чи два, чи небагато кущиків винограду, можуть вже відкрити їх. Щоб в перспективі, якщо навіть будуть зворотні заморозки, ви їх зможете прикрити і зберегти від заморозків. Зазвичай я свої виногради відкриваю в другій половині квітня і орієнтуюсь по погоді. Якщо приблизно на протязі одного тижня температура круглодобова буде не менше 10 градусів тепла, вночі хоча б не було нижче 10 градусів тепла, а вдень може бути і більше, 15 до 20 градусів, тоді вже можна свої виногради відкривати. Хоча ми знаємо, що і в травні місяці ці заморозки знову ж можуть повернутися. Якщо ви зараз відкриєте свої виногради, вони раніше підуть в вегетацію і у вас раніше буде достигати врожай. І це є добре. Но основна проблема – оце їх зберегти. Я також вже в цьому році, ось в своїй нижній теплиці, я вже виноград відкрив кілька днів тому. Тут виногради мої теж були вкриті землею. Всі лози я їх вже достав. Лози в землі, але це нічого страшного. Вони збереглися дуже добре під землею. В теплиці вже температура в день досягає вище 30 градусів. Я, як показував в попередньому відео, Компост я пересівав, приготовлював. Я під ці кущі вже дав по відрі компосту, присипав його землею і поляв водичкою по кілька відер води. І вже найближчими днями вегетація на цих виноградах розпочнеться. Це тепличка невеличка, так що якщо будуть якісь зворотні заморозки, знов ми зможемо ці виногради в теплицях повкривати. Хто дивився мої відео, я показував, як ми всіх трьох теплицях були зворотні заморозки, пагони вже були сантиметрів по 10-15 виросли. І це було дуже проблематично. Деякі пагони пообломлювалися, ну, але виноград був збережений. І тому я стараюся вже тільки цю одну тепличку я відкрив, а ті верхні ще відкривати не буду. Сорта винограду, які не вкриваються в мене на зиму, морозостійкі, вже приготовлені, обрізані, деякі на ріжки, деякі на лози і вже готові до вегетації. А ось тут в мене перед хатою на газоні виногради були вкриті, просто лежали на землі, ось тут, прикриті мішковиною і кусками шиферу. Я вчора їх дістав. Ось в якому вони стані лози. Також гарно збереглись. Дощі підуть і їх помиють. Тут в мене різні прищепи є, тут експериментальні в мене кущики. Но при біді, якщо будуть зворотні ті самі заморозки, ми їх чимось повкриваємо. І знову ж це саме питання люди задають, коли ставити на пророщення свої чубуки. Ось дивіться, основну масу на пророщення я поставив оце на початку березня. Здається, тиждень тому. Ось вони в якому стані сьогодні. На деяких дивіться, як швиденько проростають бруньки. В тому самому аватарі, Хеллоуін, Ламборджині. Ті сорта і гібридні форми, які достигають в ранніх чи ультраранніх термінах, вони вже скоріше йдуть також і в вегетацію. Це основна маса, коли я би рекомендував висаджувати чубуки свої для вегетуючих саджанців. А ось тут кілька чубучків.
На пророщення були поставлені вже більше 2 тижнів тому назад. І ось вони сьогодні в якому стані. Пагін пішов в ріст, коріння є. І люди запитують, як ви саджаєте їх. Я зараз постараюся показати вам наглядно, як я це роблю, тому що на словах розказати одне діло і зовсім інше, коли наглядно ви побачите відео. Якщо у вас на пагоні, який ви взяли, появляється зав'язь, її треба виломити. Вона не потрібна, вона буде забирати на себе лишні поживні речовини з цього чубучка, а нам потрібно, щоб розвивався найкраще коріння, щоб розвивалося. Ось в якому воно стані сьогодні, і пагін. І зараз я покажу, як я їх висаджую. Я приготовлюю ось такі пляшки пластикові, роблю в них отвори багатенько і на дні отвори. Це отвори зроблені паяльником, звичайним паяльником електричним. Для того, щоб повітря доходило до ваших корінців. Ось ґрунт, я зараз покажу ближче, мабуть, який я висаджую. Ось цей ґрунт, бачите, в якому він стані. Якщо він рихленький, розсипчатий ґрунт. Це ґрунт я брав в одному селі в нас недалеко від нашого міста. Чистили дно ставу. Він дуже корисний, він рихлий, він поживний. І в нього дуже, я вже кілька років там беру цей ґрунт і висаджую, дуже якісно саджанці приживлюються. Ну, якщо у вас такого нема, я би радив все-таки купити, якщо у вас небагато буде вегетуючих саджанців, купити в магазинах садових ґрунт універсальний для розсади. Ось в якому стані він має бути. Якщо ви його стиснули, наприклад, грудку, вона тримається. Легенько взяли, вона розсипається. Тут волога є, але її небагато.